Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російський полковник, який причетний до загибелі двадцяти п'яти людей та поранення до ста цивільних осіб, він віддавав накази про удари ракетами по Києву. Годину тому успішно покинув цей світ. Телеграм-канали пишуть, що після того, як Залужний зібрав військових після ударів по ОХМАДИТу, почалось справжнє пекло в Росії. Активізувалися і сплячі групи, які були всіх партизан та кротів, які роками сиділи в Росії. Облава на пілотів почалась. Телеграм-канали пишуть, біля магазину машина почала розстрілювати, коли він разом із сином також військовим повертався з покупками. Совість їх не мучила від того, що вони зробили. Телеграм-канали «Партизан» пишуть, що поряд з місцем буде велика кількість гільз. Ні одного з шансів вибратись з перестрілки у Києва, Чернігова не було. Це вже третя помста за останні двадцять чотири години. Хтось методично знищує особовий склад пускових установок та командирів бомбардувальників. Дані палачі мешкали в Таганрозі і постійно передислоковувались. В той же час посіпаки диктаторського режиму Р Ф втратили останні крихти совісті та людяності, цинічно перекладаючи провину за смерті мирних жителів на самих українців. Навіть після вчорашньої жахливої російської атаки на Київ, коли було вражено житлові будинки, дитячу лікарню ОХМАДИТ і загинули десятки людей, кремлівська пропагандистська машина продовжує свою огидну роботу з виправданням непробаченого. Учорашні кадри руйнувань постраждалих, зокрема дітей, викликали чергову хвилю відразливих перекручувань фактів і тенденційного підтасовування з боку російських державних рупорів та їхніх підспівувачів блогерів. Ці посіпаки диктаторського режиму втратили останні крихти совісті людяності, цинічно перекладаючи провину за смерті мирних жителів на самих українців. Однією з перших відреагувала ведуча програми «Соловйов Лайв» Юлія Вітязєва, яка заявила, що нібито українська П П О спеціально відпрацювала по дитячій медустанові для створення чергової провокації та привернення міжнародної уваги. Схожу позицію озвучив її колега Сергій Карнаухов, який побачив у висвітленні подій спробу України розкрутити найпотужніший проект проти Росії за аналогією з ударами Ізраїлю у секторі Газа та постановочних відео з лікарень. Спецкореспондентка В Т Р К Ольга Курлаєва також поклала провину за жертви серед цивільних на нібито розміщення українських вогневих позицій П П О у житлових кварталах. А репортер Андрій Руденко і зовсім запідозрив авторів відео з місця події у свідомому націлюванні ракет на цивільні об'єкти. Схожої риторики дотримуються і деякі популярні у Росії зет-телеграм-канали, контрольовані державою. Так, старший Едді припустив, що українська П П О або витратила весь боєкомплект, або була частково знищена. А Т Г-канал Меш прямо звинуватили П П О України у некоректній роботі, через що і виникли жертви. Тим часом, за офіційними даними київської влади, внаслідок ракетного обстрілу у столиці відомо про двадцять сім загиблих. Серед них четверо дітей, понад сто поранених. Вівторок, дев'ятого липня, оголошено у Києві днем жалоби. Ес Бе У та розвідка заявили, що одразу після пілотів та ж участь чекає на пропагандистів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.